Запрошуємо вас до проживання у рідному українському хуторі.
На території еколандшафтного парку «Козацька слобода Раковець» відкрився унікальний етнографічний музей «Український хутір»,
де ви зможете зануритися у атмосферу сільського життя та культуру українського народу. Почастувати смачним свіжоспеченим хлібом та соковитими копченими ребрами.
Затишна хата, де в печі палає вогонь, а світлиця наповнена духмяним запахом хліба, стодола, хлів із тваринами, зокрема вівцями, і давня кузня, де майстерно відтворено ремесла наших предків. Тут можна поринути у справжню атмосферу українського села 19 століття. Український хутір – це місце, де оживає історія. Ласкаво просимо у село Воля Якубова Дрогобицького району до еколандшафтного парку «Козацька слобода Раковець».